Якщо ви жінка від двадцяти одного до шістдесяти п'яти років, маєте водійське посвідчення зазначених категорій, проживаєте на території Чернігівщини та хочете стати водійкою автобуса, вас запрошують взяти участь у пілотному проєкті She Drives. Зареєструватися можна до п'ятнадцятого жовтня. Це безоплатна програма, спрямована на розвиток професійних навичок та подальшого працевлаштування в цій галузі, направлена на професійну інтеграцію жінок у гендерно незбалансовані професії, що має збільшити частку жінок, залучених до сфери пасажирських перевезень в Україні, яка наразі становить менш як один відсоток, йдеться в повідомленні Міністерства розвитку громад. Платити бажаючим ні за що не потрібно, вони мають відповідати вимогам, які ви бачите на своїх екранах. Після успішного закінчення навчання гарантоване працевлаштування. Для участі у відборі необхідно заповнити анкету, її ви знайдете на сайті she drives крапка com крапка ua. На сьогодні вже десять компаній-партнерів, серед яких комунальні підприємства залучених регіонів та великі транспортні компанії, готові працевлаштувати випускниць проєкту та надати їм усі необхідні умови для успішної інтеграції в професійну сферу, зазначають організатори. Ініціатива спрямована на жінок, які постійно перебувають в семи регіонах та місті Києві. Нагадаємо, раніше в управлінні транспорту Чернігова нам повідомили, що станом на сьогодні підприємствам, які обслуговують міські маршрути, потрібно близько ста водіїв та водійок громадського транспорту. Якщо ви хочете безоплатно здобути категорію Т і водити тролейбус, можна звернутися до Чернігівського тролейбусного управління.